Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Навчання без бар'єрів. В Одесі відкрили автошколу для людей з інвалідністю. Святкував новий дві тисячі двадцять четвертий рік у бронежилеті та ліквідовуючи наслідки дронової атаки по Одесі.
Повертаємо ліворуч, тепер праворуч іде кілька по, по маршруту, по плацу. Два круга зробимо.
Надія навчається в автошколі для людей з інвалідністю при Одеському університеті внутрішніх справ. Розповідає, приїхала сюди з Балти, щойно дізналася про таку можливість.
Теорію ми вже пройшли, і теорія у нас була в інклюзивних класах. Ми змогли вчитися і онлайн, і офлайн. У мене мрія ця була вже дуже давно. І коли я літом побачила, що в Україні відкриваються школи, цим проєктом заінтересувалася. Проєкт називається «Без бар'єрів». Тільки шість областей нашої України навчаються, відкрилися при університетах внутрішніх справ, відкрилися такі школи. І наша Одеса в тому числі. першого березня я вже закінчую і сподіваюся, що я здам з першого разу.
Одеський державний університет внутрішніх справ у дві тисячі двадцять третьому році отримав ліцензію на провадження освітньої діяльності з підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б. Унікальність автошколи в межах цього проєкту – можливість навчання осіб з інвалідністю. І необхідно зазначити, що на сьогоднішній день перша група вже пройшла теоретичне навчання, і в межах цього навчання ми мали п'ять осіб, які мають статус осіб з інвалідністю.
Ми надаємо місце для проживання. Якщо це місцеві одесити, то або своїм транспортом якось хто їх з родичів привозить, або вони їдуть, є трамвайчик у нас з низьким полом, можуть приїхати, або ми під'їжджаємо до них на адресу, як вони скажуть, і забираємо їх. Перші часи водіння десь сім годин приблизно на майданчику у нас в академії поліції, а потім виїжджаємо вже в місто.
На період навчання Надія поселилася тут. Каже, почувається як вдома.
Це кнопка виклику. Якщо людина з інвалідністю стало погано, чи треба визвати чергового, то я дзвоню, на, на, нажимаю на цю кнопочку і до мене приходить черговий.
Після місяця теорії треба скласти іспит в сервісному центрі. Якщо успішно, допускають до практичних занять, які тривають також місяць. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це Григорій Карагеоргій. Він рятувальник. Про цю професію, каже, мріяв з дитинства.
Мій старший брат працює теж рятувальником в головному управлінні. І я пам'ятаю, що з дитинства він постійно, коли приходив додому, в пожежній формі. І вона мені дуже сподобалася. Це як перший фактор того, що я захотів стати рятувальником.
На службу прийшов у дві тисячі сімнадцятому році, ділиться першим досвідом.
Перші ж сутки, коли я став на посаду, у нас був виклик на Академіка Корольова вісімдесят три дроб три. Горіла квартира на десятому поверсі. Перші емоції, які в мене були, ти виїжджаєш, в тебе трясуться і руки, і ноги, і ти взагалі не розумієш, де ти знаходишся. Але я думаю, що в мене були дуже досвідчені командири відділення, які в той момент, у той момент мені допомогли.
Розповідає, найбільшу радість приносить вдячність людей.
На моїй практиці, стільки я працюю, теж було немало позитивних історій. Багато таких історій зберігаю в себе на телефоні. В мене дуже багато смс-ок, де люди відправляють, що вони дякують за порятунок. Ми виїхали зимою на вулиці Костанді, де, де чоловік їхав після роботи та не впорався з керуванням і в'їхав в дерево. Ми приїхали, в нього, на жаль, були переломані кінцівки. Ми виїхали, ми його звідти дістали. Цей чоловік через десь півтори місяці сам набрав нас, прийшов до нас у пожежну частину та пригостив, так скажемо, гостинцями.
В ніч тридцять першого грудня на перше січня, коли російські військові атакували Одесу, Григорій був на чергуванні.
Цей новий рік, ну, ми були готові до того, що ми його будемо зустрічати не в підрозділі. Ми були морально та фізично, психологічно були готові до того, що ми його будемо зустрічати десь на виїзді. Запам'яталося це тим, що перший новий рік я виїжджаю, я вдягаю на себе бронежилет і скрізь сирени, скрізь вибухи та збиття оцих ракет та шахедів.
Розповідає, тоді евакуйовували місцевих мешканців, ліквідовували наслідки атаки.
Ми приїхали і почали туди звідти евакуювати всіх жителів. Та більше е, заходиш у ці квартири, які зруйновані, і ти бачиш, що люди готувалися до свята, зібралися, я думаю, там на Новий рік це свято, так скажемо, родини, зібралася родина, і ти заходиш у ці квартири та бачиш столи, де багато чого наготовлено, але от ось так ось трапилося. Про себе ти там не думаєш. Ти думаєш про те, аби врятувати людей, але більше за всього ти думаєш про свій особовий склад, який, за якого ти несеш відповідальність.
Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Мой папа был раненым, не защищал нашу страну.
Софії чотири роки, її брату Івану – вісім. Батьки дітей – військовослужбовці. Наразі Ваню та Соню виховує мама. Їхній тато Михайло Бабенко загинув на фронті.
Мій чоловік на захисті нашої країни, нашої держави з дві тисячі чотирнадцятого року. І всі ці роки, скажімо так, по сьогодні, по, до моменту його загибелі, він завжди був в самих найгарячіших точках. І я б сказала так, що для нашої сім'ї війна вже триває десятий рік.
Михайло пропав безвісти першого листопада дві тисячі двадцять другого року під час бою в селі Олександрівка Херсонської області. Через декілька днів знайшли його тіло. Марина згадує день, коли їй повідомили страшну звістку.
По сигналу подзвонив його старшина батальйону. Не подзвонив, він мені скинув голосове повідомлення. Марина Сергіївна, мені дуже жаль. Я кажу, ви його знайшли? Тиша. І він каже, так. Кажу, ви впевнені, що це він? Він каже, так. Все. Е, я стала, в мене впав телефон, я почала кричати. Я от, що я пам'ятаю, що дуже почала кричати голосно.
Получилось, что я видел последним папу э, дома и провожал его, э, когда он уезжал опять туда, к своим. Когда папа уезжал, он мне говорил: э, «Ваня, ты остаешься за старшего», и защищал наших девочек, э, маму и Соню.
С Ванюшей мы любим нашу мамочку. Очень скучаем за папочкой. Мы очень сильно папочку любим. Солнечко на небе, мой папа улыбается. Когда дождик, папа недовольный. Когда первая звездочка появляется, папа за нами шутит.
Коли тато в'їжджав останній раз, він його провожав. І він йому замовив, щоб тато йому привіз жовту велику маршрутку. Шукала, знайшла щось подібне, купила подарунки для Санюші, купила для Ванюші. Приїхала додому, тоді моя мама сиділа з ними, покликала Ванюшу спочатку, дала йому пакет з подарунками, він відкриває пакет, каже, мама, що це? І от і почалося саме найстрашніше. Я кажу, Ванюш, це... Кажу, я сьогодні бачила тата, це тобі передав тато і сказав, щоб ти на нього не ображався Він до нас більше не повернеться.
Я ждал папу, что он мне привезет желтую машинку, но он передал маме, и потом там был подарок мне и Соне. Когда мама мне сказала, что папу убили российские войска, э, и я ей сказал, что я э, вырасту и отомщу за папу.
Наразі родина збирає голоси під петицію на сайті президента, аби Михайлу Бабенку присвоїли звання Героя України посмертно.
Ой, вся Україна похилилася, а ми дую, вся Україна мо, а ми нашу вся Україну хай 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 гушаємо.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.